По філателістичному абонементу від Укрпошти отримав таку посилку. Ось як вона виглядає. Дуже гарне пакування, щільний картон, що запобігає пошкодженню самої посилки. Добре упакована. Давайте подивимося, що ж у ній знаходиться. п'ятнадцятого листопада, напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку, відбулася презентація художньої поштової марки «Нове сторіччя Українського радіо», яка приурочена до сторічного ювілею Українського радіо. Початком ери українського радіомовлення є шістнадцяте листопада тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року, коли в Харкові вперше зазвучало українське радіо, яке стало не лише важливим джерелом інформації, а й підтримкою української мови, пісні та культури і допомагало зберегти їх у масовому вжитку. Цьогоріч найпопулярніше розмовне радіо України з найбільшою еф ем-мережею розпочинає нове сторіччя і набуває особливого статусу. Від початку широкомасштабного вторгнення Росії мовник також став надійним, а іноді єдиним джерелом достовірної інформації та допомагає українцям долати темні часи. За роки війни радіо збільшило свою аудиторію, адже стало актуальним в години блекаутів, приймач працює за відсутності електрики, незамінним у регіонах і на територіях, де немає іншого мовлення, одним із найбезпечніших засобів отримання інформації на окупованих територіях, бо не залишає слідів споживання. Сьогодні українське радіо – це радіо кожного українця, хто живе на рідній землі, і тих, хто нині за кордоном. На марці зображено стилізовану лінію зіткнення, від якої радіохвилі поширюються над тимчасово окупованими територіями, доносячи до громадян правдиву інформацію та символізуючи незламність і силу українського слова. Спеціальне погашення штемпелем «Перший день» відбулося в Харкові п'ятнадцятого листопада на знак поваги до міста, з якого почалося українське радіомовлення. Дизайн Володимир Таран, дата випуску п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, кількість марок в аркуші чотири, номінал кожної поштової марки М, тираж маркового аркушу сімдесят тисяч. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі.